Виставка в лондонській галереї Саачі інсталяцій та інтерактивних проекцій двадцяти художників з цілого світу втягує відвідувачів у несподівану гру. Фелікс Боновський з Німеччини не тільки художник, але й фахівець в галузі молекулярної біотехнології. У своїй творчості він спирається на наукові знання. Інтерактивна відеопроекція «Близькість та відштовхування» – це плавні лінії і кристалічні структури. Все перебуває в безперервному русі разом з глядачами.
Like one of the main ideas was to offer these different haptic feedback to people who are touching something that's not material.
Я прагну подарувати людям можливість чогось надзвичайного за допомогою доторку до нематеріального світу. Італійські художники Марко Баротті і Марко Канавачі представляють аудіоінсталяцію «Пульс Лондона». Тут спеціальний навушник вловлює биття серця, потім звук записується і програється всередині конструкції, в якій відбувається цілковите занурення в цю особливу атмосферу.
Uses uh, special vibrating speakers that makes the whole uh, inflatable resonate.
Ми використовуємо спеціальну вібруючу акустичну систему, від чого надувна куля резонує і вся структура стає музичним звуковим простором.
So the actually the structure becomes the sound system and the diffusion of, uh, of the music piece.
Еліза Строжик, дизайнер з Німеччини. В її руках звична всім тверда речовина стає гнучкою, перетворюється на якусь дивовижну тканину і служить основою для проекту «Червоне, що зникає».
I found a technique to um, divide the wood into smaller pieces and then attach it to a flexible base.
Я вирізаю дрібні шматочки деревини і приклею їх до гнучкої основи. В підсумку виходить гібрид двох матеріалів.
So the outcome is something like a, a hybrid between these two materials.
Дизайнер і архітектор турецького походження Гювенч Озель працює у США. Його інтерактивний проект називається Cerebral H U D. Активність головного мозку глядача записується, а тоді цей імпульс проєктується на рухому архітектурну форму.
How can we physically uh, manipulate the space by our thoughts?
Я запитав себе, чи можна силою думки управляти простором, як преобразити застигле міське середовище за допомогою наших емоцій.
How can we actually transform uh, the env- urban environment with our emotions?
Інтерактивну виставку під назвою Red Never Falls в галереї Саачі можна оглянути до першого вересня.